На телеканалі «Сфера-ТВ» випуск місцевих новин. Про головне з життя Рівного та області станом на цю годину понеділка, 27 березня, розповідаємо у денному огляді далі. Вітаю! На Донеччині, виконуючи бойове завдання в місті Часів Яр, внаслідок артилерійського обстрілу противника 21 березня загинув 52-річний старший солдат Сергій Ковбар з Рівного. Вічна пам'ять герою. У Рівному нетверезий водій протаранив паркан. Днями близько першої години ночі у провулку Щасливому водій Ауді не стежив за дорожньою обстановкою, не був уважним, не вибрав безпечної швидкості руху, в результаті в'їхав в бетонну огорожу і металеві ворота. Під час спілкування із 28-річним керманичем патрульні помітили ознаки алкогольного сп'яніння. Однак той проходити огляд відмовився. На нього склали два протоколи за порушення ПДР, що спричинило ДТП, і керування у стані сп'яніння. У Рівному під колесами легковика травмувалося двоє пішоходів. Автопригода трапилася на вулиці Відінській учора, 26 березня, близько 12:30. Детальніше дивіться далі.
Поліцейські на місці події попередньо встановили, що 28-річний водій автомобіля БМВ допустив наїзд на 53-річного чоловіка та його 48-річну дружину, жителів Рівного, які перетинали проїзну частину по нерегульованому пішохідному переходу. Постраждалих доставили до лікарні, де у жінки діагностували закриту черепно-мозкову травму, а у чоловіка відкритий перелом ноги. За цим фактом розпочато досудове розслідування за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України.
На Дубенщині трапилася ДТП із неповнолітньою. 24 березня в селі Хорупань колишнього Млинівського району травмувалася 16-річна дівчина. Поліцейські встановили, що близько 22:30 водій автомобіля «Москвич», 21-річний житель сусіднього села Аршичин, повертаючи із другорядної дороги на головну, наїхав на 16-річну місцеву жительку, яка рухалась по узбіччю разом із подругою. Керманич зупинився, поспілкувався із пішохідками. Вони сказали, що все нормально, тож він поїхав з місця події. Потому дівчина розповіла про автопригоду батькам та поскаржилася, що болить рука. У неповнолітньої діагностували перелом. Правоохоронці розшукали водія за місцем проживання. Він пояснив, що не повідомив про автопригоду у поліцію, оскільки злякався. Транспортний засіб слідчі вилучили.
На Дубенщині п'яний водій намагався відкупитися від відповідальності. 24 березня у селі Квітневе керманич автомобіля ВАЗ порушив правила дорожнього руху та був зупинений поліцейськими. Під час спілкування із кермувальником та оформлення адміністративних матеріалів правоохоронці виявили у нього ознаки алкогольного сп'яніння. Це підтвердив і алкотестер Драгер, зафіксувавши 0,9 проміле. Водій просив його відпустити та вирішити питання на місці. 58-річний житель села Спасів колишнього Здолбунівського району поклав на підлокітник у службовому авто 1000 гривень. На місце події інспектори викликали слідчо-оперативну групу. У Володимирці в ДТП травмувався неповнолітній байкер. Автопригода трапилася учора, 26 березня. Далі пряма мова.
Слідчо-оперативна група на місці події встановила, що 28-річний керманич автомобіля «Volkswagen», 28-річний житель села Собіщиці на перехресті нерівнозначних доріг не надав переваги в русі мотоциклу під керуванням 15-річного жителя Володимирця. Унаслідок автопригоди неповнолітнього госпіталізували у Володимирецьку лікарню, де у нього діагностували перелом стегна та передпліччя. Слідчі за фактом порушення правил безпеки дорожнього руху розпочали досудове розслідування за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України. За результатами огляду на алкотестері водій автівки тверезий. Керманич двоколісного був у мотошоломі, втім він не має права керувати транспортними засобами. У рамках кримінального провадження автомобіль та мотоцикл вилучені.
У Сарненському районі горів житловий будинок. Пожежа сталася вранці 25 березня у селі Сновидовичі. Вогонь знищив покриття та перекриття дерев'яного житлового будинку, пошкодив речі домашнього вжитку. Жертв та постраждалих немає. Того ж дня палали ще два будинки. В селі Орв'яниця згоріло перекриття, а в місті Острог вогнем пошкоджено меблі та речі домашнього вжитку в приміщенні кухні. Перед судом постане директор щебеневого заводу на Сарненщині, якого звинувачують у незаконному видобуванні корисних копалин державного значення шляхом вибуху. В ході слідства встановлено, що у березні 2020 року у підприємства закінчився термін дії спеціального дозволу на користування надрами. Проте впродовж ще 3 місяців роботи на кар'єрі проводилися без законних на це підстав. За цей період із родовища видобули понад 34 тисячі метрів кубічних корисних копалин, що завдало державі збитків на 114 мільйонів гривень. За це директору товариства може загрожувати від 5 до 8 років позбавлення волі.
Втопився під час спроби втекти до Румунії. Тіло 23-річного чоловіка у річці Тиса виявили прикордонники. При ньому були загорнуті у поліетилен закордонний паспорт і посвідчення водія. Це вже 15-й потопельник з початку повномасштабного вторгнення. Всі хотіли плавом потрапити до Румунії. За інформацією речника Держприкордонслужби, щодня затримують в середньому до 20 чоловіків призовного віку, які намагаються втекти як через пункти пропуску, так і за їх межами. Андрій Демченко в ефірі телемарафону зазначив, що сенсу безпідставно залишати Україну чоловікам немає, адже прикордонники країн Європи повертатимуть їх додому.
Від самого початку повномасштабного вторгнення, коли були встановлені обмеження на виїзд з України і почали фіксувати спроби збільшення спроб незаконного перетину кордону, активно співпрацюємо з нашими колегами з європейських країн, а також з Молдови для того, щоб спільно протидіяти будь-яким спробам незаконного перетину кордону. Ну і, власне, якби цей чоловік навіть би потрапив би в Румунію, не загинув, то він би в подальшому був би повернутий на територію України і був би притягнутий до відповідальності. Звісно, що дехто намагається відразу просити статус біженця, але зазначу, що це не є підставою для того, щоб українських громадян, таких от порушників, розглядали як біженці в країнах Європейського Союзу. Тому ще раз можу зазначити і закликати тих, хто намагається організовувати для себе таку незаконну мандрівку, все-таки утриматися, адже це і загроза життю, ну і, власне, нічого доброго воно людям не принесе.
Деревина та бурштин. Днями у селі Балки Дубенського району поліцейські зупинили вантажівку під керуванням 18-річного жителя села Немирівка, який перевозив деревину. Жодних документів на лісопродукцію ані водій, ані його пасажир поліцейським не надали. В кузові автомобіля ГАЗ перевозили орієнтовно 4 куби деревини породи сосна та бензопилу. Правоохоронцям вдалося встановити також і місце незаконної порубки. Зрізані 3 дерева сосни та одне клена в лісосмузі села Лев'ятин. Наразі вирішується питання про накладення арешту на вилучене майно. У Вараському районі поблизу села Ждань виявили та вилучили 4 мотопомпи кустарного виробництва, мотоблок та автомобіль УАЗ. А в урочищі Посошок неподалік села Борове, колишнього Зарічненського району, на незаконному промислі викрили 23-річного місцевого жителя, який за допомогою мотопомпи видобував бурштин-сирець. За усіма фактами розпочаті досудові розслідування.
Рівненщина отримала мобільну станцію для оформлення та видачі паспортів. Обладнання передали Володимирецькому ЦНАПу. Адже, щоб скористатися такою послугою, жителі змушені були їздити за десятки кілометрів. Оскільки через війну місцевий відділ міграційної служби, де надавали послугу, припинив роботу, а Володимирецький ЦНАП необхідного обладнання не мав. Тож людям доводилося їздити у Вараш. Обладнання придбали у рамках проєкту посилення стійкості громад в регіонах України. У квартири рівнян повертається тепло. У зв'язку з похолоданням компанія «Рівнетеплоенерго» відновлює повноцінне теплопостачання. Батареї в оселях мають потепліти, адже опалювальний сезон в обласному центрі ще не завершено. Нагадаємо, що минулого тижня через потепління теплопостачання було переведено в режим економії. Такою була ключова інформація станом на цю годину. Більше про події дня розповімо вже у вечірніх випусках. Залишайтеся на наших ресурсах, буде цікаво та інформативно. До зустрічі!